Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти пиріг е, з сливами. Такий простенький, швиденький і виходить дуже смачненький. Ну, я взяла сім штучок таких сливів, три яйця мені потрібно, цукор, молоко, ванільний цукор, пачечка, сіль потрібна, сода, оцет, олія і борошно тут біля мене є. Ну, а зараз буду замішувати, все це робити і буду показувати. Беру три яйця. Ну, так десь одна третя чайна ложечка соли. Трішки пересуну, бо бачу, що не видно. Тепер вже видно. І цукор. Я взяла цукру стакан двісті п'ятдесят мілілітрів. Взяла отак на палець неповний. Ну, цукор вже можна регулювати. Хто як любить, щоб який пиріг був засолодкий. Я взяла отак, бачите, стакан неповний. А ви вже дивіться на свій смак. Так. І оце гарненько зараз вінчиком трішки переб'ю. Ну, десь так збила. Довго не треба його збивати до білої маси. Тільки так, щоб гарненько білок жовтком розійшовся і трошки цукор би розійшовся. Отак, бачите, яке воно вийшло. Тепер сюди додам, тут є сто п'ятдесят мілілітрів молока тепленького. Тепер сюди я візьму цей стаканчик такий, олії додам. Ну, десь сто мілілітрів. Ну, ще трішки додам. Більше не треба. Бачите? сто мілілітрів. Це стаканчик на двісті п'ятдесят мілілітрів, скажу вам ще раз. Теж сюди. І тепер знову гарненько тако вимішаю вінчиком. Тепер візьму отак, оцей стаканчик двісті п'ятдесят мілілітровий, щоб був цукор у ньому, і буду набирати в ньому, у нього борошна і поступово буду додавати до рідини. Так. Так, тепер додам от ванільний цукор, пачечку, і, бачите, рівно набрала один стакан борошна і буду розмішувати так. Додаю знову ще один повний такий стакан. Борошно я просіяла, дівчатка, борошно сіяне. Два додала. І знову буду помішувати, отак розмішувати.
От, і ще трішечки зараз буду додавати борошна. Ну, я набрала ще отак десь пів стакана. Видно? Отак зверху поставлю, але все борошно і не висиплю. Так, дивлюся, ще трішки можна. Тепер візьму чайна ложечка, візьму соди. Ви можете брати розпушувач десять грам або одна столова ложка. Там. Бачите, а я так візьму, отак, без верха, така собі, ну, повненька, гарна чайна ложечка. І отак зараз я отут оцетом згасю її. Так, дівчатка, я гасю завжди соду оцетом. Завжди. А тим більше тут кислого молока немає, ні сметани, так що я там солодке молоко. Отак взяла чайну ложечку. Ще трішки можна. Отак ще одну чайну ложечку оцету. І отут прямо згасила. Отак. І ще буду трошечки вимішувати, побачу вже. Думаю, що борошна більше не треба. Довго не буду мішати вже, після того, як соду всипала. Воно вже таке гарненьке, однорідне, все. Борошна більше не треба. Бачите, не дала навіть отого півстакана, половина того півстакана. Ну, я напишу в описі, напишу, скільки пішло борошна. Тепер візьму формочку. У мене отака формочка, я її змастила вершковим маслом. І скажу вам, що вона має двадцять п'ять сантиметрів її ширина. Але дуже добре би було хоча б двадцять один, двадцять два, десь така формочка, трошки менша. Тоді він буде трошки вищий. Але в мене на даний час така, то я буду такі випікати. Ну от, беру і висипаю сюди цю масу. Отак. І скажу вам, що духовку я вже включила на сто вісімдесят градусів вверх-вниз. А тепер буду нарізати от сливи і буду ставити зверху. Бачите, отак нарізаю. Ну, це вже як то, кому як подобається, так і нарізає. Я порізала сливи. Всі не порізала. Я бачу, що сім сливів забагато мені, я тільки чотири порізала. І я буду отак от розкладати їх. Ну, от десь так, бачите, отак. Розіклала. І тепер мені потрібно ще трішки цукру. Отак я сливи чуть-чуть присиплю цукром. Отак.
От і все. Все. Духовка нагрілася, йду ставити. Спічеться, покажу, який получився. Пройшло тридцять п'ять хвилин, я вже вийняла пиріг з духовки, показую вам, який получився. От бачите, гарненько так він за, припі-, засмажився. Ну і зараз він трішки простине, я вже вийму його з формочки і покажу, який всередині получився. Ну от, пиріг вже тр-, трошки простиг, і я буду його зараз перекладати вже на тарілочку. Отак, він забив. О, так, пішов гарненько. Все, добре. Ну от, такий получився. Трішки зараз присиплю пудрою. Зараз розріжу і вже буду бачити, який всередині получився. Попробую, який получився всередині. Отакий, дівчатка, дивіться, який. Дуже такий гарнесенький, смачненький, гарно пахне. Бачите, як пропікся гарненько. От. Дуже-дуже смачненький має бути. Я вже пекла такий один сливовий нещодавно і дуже получився, був смачненький, і я вирішила його спекти для вас, показати і вам. Ось такий з тої сторони. Отакий сьогодні я спекла з вами пиріг. Це виходить такий простенький, швиденький і смачненький. Так що, якщо вам сподобалося, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, що як я пекла такий пиріг, попробуйте і ви. Це смачно і просто. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Вам дуже гарно дякую. Бажаю всім здоров'я, мирного неба нам поскоріше, Божої витримки і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!